Харківщина потерпає від обстрілів, повідомляє ХОВА. 8 лютого, 22, Богодухівський район, Краснокутська територіальна громада, село Водяне. Внаслідок обстрілу зруйнована адміністративна будівля, пошкоджено скління вікон. 17:40, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Великий Бурлук. Внаслідок обстрілу БПЛА пошкоджена порожня ємкість для зберігання зерна. 13:09, Куп'янський район, місто Куп'янськ, село Осинове. Обстріл БПЛА. Без постраждалих. 9:15, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу БПЛА типу «Молнія» пошкоджено авто. Протягом доби з 8 по 9 лютого рятувальники Харківського гарнізону ДСНС здійснили 23 оперативних виїзди. За цей час на Харківщині зафіксована одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами у Богодухівському районі області. Також співробітники ДСНС залучались до обстеження території в результаті російського удару БПЛА в селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Влучання було зафіксовано по території сільськогосподарського підприємства. Протягом доби на пожежах, що не пов'язані з ворожими обстрілами, одна особа загинула, ще одна постраждала. 8 лютого о 6:48 сталася пожежа у приватній оселі у місті Ізюм. Вогонь розповсюдився на площу 6 квадратних метрів. Горіли домашні речі та ліжко. Внаслідок пожежі загинув 67-річний чоловік. Вогнеборці ліквідували вогонь о 7:32. Працювало два оперативних відділення ДСНС на автоцистернах у складі 13 чоловік особового складу. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння стала необережність під час паління. Ще одна побутова пожежа сталася о 20:39 у житловій багатоповерхівці на вулиці Валентинівській Салтівського району міста Харкова. У кімнаті квартири на першому поверсі горіли домашні речі на площі 8 квадратних метрів. На пожежі постраждала жінка 1976 року народження. З опіками обличчя, рук та ніг її госпіталізовано до лікарні. До ліквідації пожежі було залучено два відділення рятувальників. Попередня причина пожежі – коротке замикання електропроводки. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 93 одиниці вибухонебезпечних предметів. На фронті тривають бої, повідомляють військові. Так, на Харківському напрямку відбито дві атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 8 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік населених пунктів Загризове та Петропавлівка.